Армія годувальниць. Таку зібрала сімдесятип'ятирічна волонтерка Віра Антонівна. Одразу після того, як жінчині передачі на фронт показали вікна, волонтерка зібрала справжній загін. Щедрий багаж у зону АТО разом із ними відправляла наша Ольга Кучер.
Хто що може, обов'язково.
З двома картонними коробками Віра Антонівна заходить на місцевий базарчик. Напередодні вона попередила тутешніх продавчинь – прийде збирати городину для військових на сході.
Ну так продукти, звісно, помідори, огірки, мед, усе, слава, спасибо.
І більшість діляться, не вагаючись.
Так, що вам ще дати? Давайте ще зелені дамо. Лучше не воюють, але нічого.
Да. Спасибо тобі.
У мене дочка, вона теж ж це возила. Ну, ми Вишгородський район, так вона возила теж цілу машину. От. Так що нам нічого не жалко.
Кілька тижнів тому «Вікна» розповідали про сімдесятип'ятирічну Віру Антонівну, яка віддала все Майданові. Спочатку бізнес, а потім зір, який втратила від нервів і перенапруження.
Ввечері зовсім не бачу, і вже вдень, коли світло, я вже не бачу, людей не бачу.
А тепер ділиться усім з українськими військовиками на Сході. І робити це закликає інших.
Як можна спати у цій постелі спокійно, знаючи, що там дитині не вистачає? Хіба можна їсти?
Після виходу сюжету телефон Віри Антонівни обірвали охочі допомогти, а до дверей квартири почали зносити допомогу. Від сумок з консервацією до кругленьких сум.
Я не чекала, що такі цікаві люди, здавалося, що ну, якби це не така тема, що може їх задіти, а я помилилась. Дуже багато організувалося людей.
Тепер у неї ціла команда ініціативних. Вони мало не щодня відправляють посилки на схід. І до них весь час приєднуються нові люди.
Випадково вчора від сусідів узнала, що сьогодні збирають речі на фронт. Консервація, тут це коврик такий, тут футболки, все, що було. А на наступний раз вже підготуємося краще.
Сьогодні вони знову пересилають допомогу. Усі харчі, а ще ковдри, білизну, спальні мішки та медикаменти привозять на Майдан. Саме звідси їде автобус на схід.
Привозимо прямо на кухню, завозимо, людям роздаємо це, тобто воно нікуди не дівається.
Сьогодні гуманітарний вантаж супроводять ще й двадцятеро добровільців з Майдану.
Амінь.
За кілька день ці двадцятеро вийдуть на випалену землю Сходу. Віра Антонівна повернеться додому, її фронт там. І нарешті своя армія добровільців.
Я не сама, я не одна. Зараз нас дуже багато.
Ольга Кучер, Дмитро Волошко, програма «Вікна», С Т Б.